Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні завантажили LOVOL 454, який буде їхати до нового власника. Також людина замовила плуг 3х25, який буде працювати з даним тракторцем. Нагадаю, ціна на сьогоднішній день LOVOL 454 14,5 умовних одиниць. Дуже приємна ціна, тому їх активно замовляють. До речі, на завтра також замовлений такий трактор. Має їхати до нового власника. Нагадаю, LOVOL 454 йде повністю на шасі Ловола 50, тільки відрізняється двигуном. В 45 стоїть 495, а в 50 498. І відрізняється кабіною, якщо тут кабіна всередині звичайна не обшита, метал на крилах, то в Ловолі 50 повністю обшита кабіна. Ось такий красень, всього за 14,5 умовних одиниць. Чекаємо на вас, знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Найбільший вибір міні-тракторів в Україні. До нової зустрічі!